Всім привіт! Мене звати Леся і ви завітали на мій кулінарний канал tastyweek. Сьогодні готуємо запіканку із гарбуза та сиру. Нам знадобиться один кілограм очищеного та нарізаного гарбуза. Запікаємо його у розігрітій до ста вісімдесяти градусів печі сорок хвилин. Гарбуз готовий, даємо йому трішки прохолонути. Тим часом готуємо сирну частину запіканки. У глибоку миску вбиваємо два яйця, всипаємо вісімдесят грамів цукру, чотириста п'ятдесят грамів сиру жирністю п'ять відсотків, перетираємо блендером до однорідності. Додаємо одну столову ложку кукурудзяного крохмалю, перемішуємо ложкою. В іншу глибоку миску кладемо чотириста п'ятдесят грамів запеченого гарбуза, всипаємо п'ятдесят грамів цукру, вбиваємо два яйця та додаємо одну чайну ложку спецій для пряного печива. Перетираємо блендером до однорідності. Також потрібно додати дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо. Роз'ємну форму застеляємо пергаментом і виливаємо половину гарбузової суміші. Зверху викладаємо частину сирної суміші і ложкою розрівнюємо. Далі виливаємо решту гарбузової суміші, розрівнюємо. Викладаємо решту сирної суміші. Трішки розрівнюємо і ніби розтягуємо в сторону стінок форми. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів піч на сорок хвилин. Готові запіканці даємо повністю прохолонути. Обов'язково спробуйте теж приготувати таку запіканку. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі tastyweek.